Карта дня для вас. Цього дня ви зможете знайти вихід з якоїсь ситуації. Щось, що вас ще нещодавно обмежувало, чи якісь зовнішні обмеження, якісь перепони, ви зможете то перебороти, знайти вихід, чи власні якісь страхи, невпевненості, тривоги, ви зможете зрозуміти, що це лише ілюзія, і ви знайдете, як з цим боротися, як з цього вийти, і як віднайти свій шлях, повернути керування власним життям у власні руки. В романтичних стосунках це також день, коли ваші стосунки повертаються до гармонійних стосунків. Коли у вас повертається взаєморозуміння до вашої пари. Якщо були якісь конфлікти, якісь непорозуміння, щось було між вами не так, то цього дня ви примиритесь, зрозумієте одне одного, виясните якісь непрояснені моменти, які заважали вашим стосункам, які негативно впливали на ваші стосунки. Виявиться, що вони або не такі вже й страшні, не такі вже й критичні, або що хтось із вас помилявся щодо цієї ситуації і між вами нічого поганого немає.